Привет, Витек.
Там гвоздики, гвоздики вверху.
Туда? То я не думаю, що звучить надо.
Кров да?
М?
Кров отрыв, наверное.
Угу.
Тут, ви знаєте, називаються коментарі излишні. Просто е, людина, яка тут родилася, виросла, скажімо так, починала тут свою роботу в органах М В Д, загинув за свою батьківщину, був патріотом великим. І так познущатися, е, я вважаю, це, це неприпустимо і негідно людини, яка це робить.
Ну, а що саме, що саме, розкажіть нам?
Е, Перший раз у нас було з могили вкрадено прапор, В- а другий раз нам зламали хрест. Ось ви бачите, у нас ми зробили підпору під хрест. Був зламаний. Зламали хреста, тягнули так прапор, теж вкрадений прапор другого разу. От. Ну, я не знаю, як це прокоментувати, як сказати про людину, яка це зробила. Я не знаю, може, може не, ну, не хватає в місті Ніжині прапорів, то ви звертайтесь, кому треба прапор, то, будь ласка, я куплю вам прапор, щоб, ну, було вам легше. Я не знаю, може, така необхідність у цієї людини в прапорі. То хай, будь ласка, я допоможу. Ну, навіщо плюндрувати могилу, навіщо трогати хрест? Я, я не знаю, що. Е, п'ятого листопада у Віктора буде день народження, йому виповниться сорок п'ять років. Е, Ми п'ятого, е, п'ятого листопада, десь, ну, часа в десять, в одинадцять е, годин ранку будемо тут на кладовище. Ми прийдемо його привітати. Ми збиралися цих сорок п'ять років відмітити у, у себе в Києві з друзями, з рідними, зібрати всіх, хто нас знає, хто його любить, хто з ним товаришував. Ми дуже хотіли все це зробити і відмітити. Ну, так сталося, що Віктор загинув. Хто з-, по-, ну, побажає прийти, будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас бачити тут. Ми будемо вас чекати. п'ятого десь десять-одинадцять годин ранку.